Насмішила зранку новина. Всі обговорюють виїзд вісімнадцять двадцять два включно. Зверніть увагу, включно. Тобто вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Можуть виїхати без документів, без нічого. І, ну як без документів? З документами, але без там відстрочки, броні і так далі. Ну і в мережі зараз всі канали постять, значить, новину про те, що не поспішайте, не поспішайте, не летіть на кордон, тому що ще постанова не опублікована. Тобто на сайті там Кабінету міністрів, Голосі України немає, ще немає, а воно набуває е, чинності з дня опублікування, але не опубліковано. І е, всі канали повідомляють: не поспішайте, не, не летіть, не летіть за кордон там, і так далі. І це доволі тривожне, тривожний симптом і тривожні сигнали. Адже є таке відчуття і у власників каналів, що українці вісімнадцять двадцять два вже фактично на валізах і готові просто масово, масово виїжджати за кордон. Не знаю, ким вони там будуть, що вони там будуть робити, ким будуть працювати, але ось цей масовий відтік, я, я помічаю, що очікують, очікують дуже-дуже багато людей, дуже багато ресурсів. А в даному випадку можу сказати так, може бути такий відтік населення, можуть бути забиті кордони, умовно перший там тиждень, можливо місяць, великою такою кількістю людей. Як будете виїжджати, то, хлопці, ну, можу порадити не бикувати на кордоні, вести себе дуже чемно, вічливо, тому що вам можуть поставити red flag, є така штука, нібито кажуть, що є така штука, і ви можете під'їхати до самого кордону, де умовно до кордону України, там Польщі, до Польщі залишається два метри, а вас не випустять. От це може так трапитись, тому що ви десь там на постах, які ведуть до самого пропускного пункту, де от шлагбаум піднімається і «Welcome to Польща», Poland. Так ось ви можете там десь нахамить, нагрубить, і вам поставлять red flag. І ніхто не вплине на те, що вас не випустять. Ви будете кричати, ви будете звати адвокатів, ви будете все, ну вас повернуть назад. І це таке може бути. Є поняття, там, перевірка документів, додаткові, там, є питання до людини. Тобто, грубо кажучи, будьте дуже обережними, не хаміть, не, гру, не, не грубіть, поводьте себе чемно, не викликайте до себе якусь підозру. Тобто, ну, у а, Працівників прикордонної служби може виникнути там маса запитань, і ви, ви доб'єтесь права виїзду, нанявши адвоката, там, можливо, поїхавши на інший кордон, а, хоча там напроти вас все одно ця галочка буде. Тобто ви, ви можете виїхати, але це вам буде коштувати додаткових нервів. Ну і сподобалась мені позиція дівчини, яку опитують на вулицях там Києва, а як ви ставитесь до виїзду за кордон вісімнадцять двадцять два? І дівчина така каже, хай сидять тут, <laughs> нічого їхати. Ну це дійсно проблема. В Україні і так е, зменшилась кількість чоловічого населення, причому суттєво, і відкриті кордони вісімнадцять двадцять два можуть призвести до такого демографічного провалу, адже це той вік, коли, ну, фактично хлопці, дівчата утворюють такі романтичні стосунки, потім це переростає у, скажімо так, міцну дружбу, потім в кохання або одразу кохання. Люди одружуються, беруть шлюби, народжують дітей, але це можливо лише коли вони живуть поряд. Тобто ці історії кохання там по інтернету, по скайпу, по, по ще по чомусь, вони сьогодні майже не працюють, і люди знаходять собі пару там, де вони живуть. І, очевидно, хлопці, які поїдуть за кордон, будуть знаходити там собі і дівчат, і кохання, або хлопців, в кого як. І сім'ї, відповідно, створюватись не будуть. А, ну, що поробиш? А, в будь-якому випадку я таке рішення вітаю, а, проте на мене воно запізніле. Багато людей вивезли батьки, багато дітей вивезли батьки, бо закриті кордони, починаючи з вісімнадцяти років, призводили до того, що мама брала свого сина і їхала за кордон. А у, у неї може бути ще донька, наприклад, старша, значить, з донькою також, або молодша, або ще діти. Тобто двоє-троє дітей, одному, одного потрібно вивезти, мама їде, ну, з усіма, а потім тато знаходить якісь криві косі методи також виїхати за кордон. А, тому процвітають, процвітали і процвітають нелегальні шляхи виїзду за кордон. Ми бачимо, Служба безпеки України регулярно а, такі штуки знаходить, показує їх суспільству. Тобто запит є, а відповідно є пропозиція. До речі, зверніть увагу, що дуже в багатьох таких пропозиціях з вас просто візьмуть гроші і нічого ви не отримаєте. А часто це просто, ну, ви зрозуміли, хто порушники закону, злодії, які ще й присадять вас на а, кримінал. Ну, або може бути гірше, тому що ви приносите гроші, а потім ви небезпечний, ви небезпечний свідок. Бережіть себе, а, будьте з Україною, намагайтесь все ж таки зберігати контакти з нашою країною.
Не можуть же всі виїхати. Ну не може ж бути так, як в серіалі в кінці. Люди, де ви?